Вітаю, друзі, це програма Знак якості в ефірі телеканалу Соціальна країна щорічно випивають 400 мільярдів чашок цього напою. Письменник Віктор Гюгео використовував її як фарбу для своїх картин. Художник-сюрреаліст Сальвадор Далі бачив естетичну красу проливання її на сорочку. А письменниця та феміністка Жорж Санд вважала, що її найкраще готує композитор Фредерік Шопен. І все це про каву. І для справжніх її шанувальників. Ми радимо вам сьогодні ознайомитись з історією кави та як правильно обрати справжню якість цього продукту. Нам у цьому допоможе розібратись експерт з кавоваріння Олена Декун. Олена День добрий. Добре. Вітаємо вас в нашій студії. Це той продукт, з яким ми зустрічаємося щодня, я б навіть сказав щогодини, бо я знаю так, фанатів кави багатьох, які п'ють фактично майже щогодини цей напій. Uh -huh. От. Про це чи варто це робити, ми будемо говорити вже трішки пізніше. Та все ж давайте про види кави. Вона є, ну, тих видів, напевно, є дуже багато, правда? Які саме це види? І от ми зараз їх бачимо перед собою тут в студії. Будь ласка, розкажіть, познайомте. А що стоксаться видів кофе, то в мірі насчитується більше 90 видів рослин, які відносяться к кофе. Uh -huh. Но найраспространённіи з них это два вида: арабика і робуста. Так. Чим вони схожі, чим відрізняються? Деревья арабики и рабусты ⁇ это mm. вечно-зеленые растения, которые, к сожалению, в нашей стране не могут существовать. Деревья арабики дорого выращивать, так как они произрастают на... крутої місценості. Е, uh -huh. uh, крім того, вони схильні більше к хворобам, е, робоста. робуста, тому потребують е uh, додаткової заботи і уваги. Яка найдорожча з світі кава? Арабіка ви сказали. В принципі, яка її ціна Від чого вона залежить? Uh -huh. Считается, что арабика дороже, чем робуста, uh -huh. потому что её трудно выращивать, э uh -huh. требует большого ухода. Э uh -huh. робуста считается дешевле, но на самом деле я познакомилась с украинским обжарщиком и пробовала замечательную робусту, которую невозможно было отличить от арабики. Она была вкуснейшая. Отже, же мы прагнемо обрати для себе, кому ган смачнішу, кращу каву. Як правильно її вибрати? На що потрібно звертати увагу, зокрема, і е, от ми маємо перед собою зараз зерна, правильно? Mm -hmm. От, давайте відповідно до видів, як правильно брати каву. А, перш усього, е, чоловік, який покупать кофе, он должен видеть зерна. А, закритий пакет, который ви покупаєте в супермаркеті, це травносильно тому, що ви берете кота в мішці. Це перше і самое головне. Е, второе. Я б рекомендувала, мм, кофе брати Средние обжарки. Так. Существует несколько видов угу. обжарки: светлая, средняя и темная. Угу. Э, на мой взгляд, э, самая сбалансированная, самая интересная обжарка, которая раскрывает действительно весь вкус кофейного напитка так. это средняя обжарка. Угу. Э, также мы должны обратить внимание на том, что В пакете з кофе у нас не должно быть кофейного мусора. Вот такие зерики на які ви зараз показывают, да. так? Это кусочки осколки кофейних зерен. Угу. очень некачественные. Ну вот как... мы бачимо зараз, ось тут дуже яскраво видно. Можна навіть тут в вміст, тут мало бути кавозерно. Да. да, на самом угу. деле это дирка. Угу. Следующий момент если на пакете написано, что Это стопроцентная арабика, то эм, подразумевается, что робуста в ней не должно быть. Но на самом деле очень часто встречается, что есть зерна арабики в перемешку с зернами робусты. Зерна робусты они круглее, так. чем зерна арабики. Угу. Арабика более плоская и вытянутая. Угу. Если же вы встречаете в пакете такое зерно, то это говорит о том, да, что производитель вас обманывает, подмешивает uh угу. -huh. дешевые сорта арбусты. Ще на що варто звертати увагу? Так, Май, бачимо, є світліші кавові зерна, темніші навіть в крапинку, скажімо так. Так, да. да? кофейні зерна не повинні мати э, Вот таких точечек различных что быть... Это означает, что кофе хранилось неправильно, uh -huh. транспортировалось неправильно, а также не придерживалось норм и стандартов для их. Їх обжарки. Угу. Е, що ми отримаємо в результаті того, коли ми перемелимо цю каву і будемо її вживати? Це буде некачественний не, не продукт, е, скоріше всього, немножко е, э, прогорклий і угу. дуже невкусний. Угу. Також в кофейних зернах не повинно бути, от ви бачите, такі маленькі дырочки. Це означає, що вредителі їх поїдали. Я зрозумів. Багато шкідників, до речі, і ворогів кавових зерен, під час того, коли вони ростуть. Дозрівають. Арабіка очень подвержена угу. вредителям, угу. Uh, поэтому її і дорожче вирощувати на самом деле. А рабуста вона більш устойчива як вредителям. Угу. Всередині кожного кожної кавої зернинки ми бачимо що таку от, полоску, да, в якій угу. знаходиться, що саме тут знаходиться. Що це таке? От? В деяких зернах є. В деяких зернах немає. Деякі зерна в нас. Has... Ой, вибачте, будь ласка, темнішого, світлішого кольору. От якраз добре, що сюди прилетіло зерно, тому що воно темнішого кольору це світлішого кольору. Так як существує нескільки способів обжарки, це світло, яка, в принципі в Україні я практично не зустрічала. середня обжарка і темна. Вот це зернишка говорить о і обжарці. Так называемая итальянская, очень темное. Мы видим даже выступает немножко масло кофейное. <говорит> Лично Дає меня, блеск, да и блеск. Насколько я разумею, да. Так? Да, дает масло. блеск и даже выступает масло. На мой взгляд, это не то кофе, которое следует употреблять. Людям воно надто гірке буде. Да, он буде очень крепкий, угу. насичений і горький. А кофе це нечто більше, чем просто горький привкус. Про те, що ще впливає на смак кави, будемо говорити в наступній частині програми знак якості не перемагає. Олена, окрім е, супутника, нас дивляться ще на сайті обозрівателі, і там нашим експертам читачі обозрівателі, ставлять питання. От на ваш одразу ці питання також надійшли. Як звичайній людині без навичок баріста навчитись вибирати кавові зерна? Як з таке довге питання? Воно включає в себе чотири аж питання. Е, як зрозуміти, що нам дали саме той сорт, за який ми платимо кошти? який повинен бути аромат кольор, зовнішній вигляд у справжній каві? Е, при покупці. Кофе, uh -huh. мы должны э, обязательно обратить внимание на его размер. Так. А, если вы покупаете 100% арабику, то эти зерна должны быть примерно э, 6-8 миллиметров. Безусловно, до есть... сантиметра, так? До сантиметра. у мене зараз також арабіка арабика в руках, правильно? Да, да, у вас арабика. Uh -huh. а, е, э, э, Но бувають, конечно, і исключені, наприклад, єменська арабіка, яка є мелка, і її можна спутати немного з особо разбирается. так. Зрозуміло. Розмір. Також вона має бути овальної форми. Ми про це вже знаємо, так? Арабіка. Тому що робуста більш округлої форми. Зрозуміло, що є сорти єменська арабіка, ще там інша арабіка, так. От Просто щоб перші якісь такі ази потрібно зрозуміти. Е, оно должно быть, кофе бути правильної форми попов <coughs> на uh -huh. ощупь вони uh -huh. должны бути приятні бархатистые. на так. зернах не добавлять бути дырок. И uh -huh. исключены вот такие мелкие кусочки шалуха и Про... мусор. Про мусор, яким вже говорили. Так. Аромат колір. Mm -hmm. І все ж таки, крім -крапинок, ще які на зовнішній вигляд фактори потрібно звертати увагу, щоб вибрати ту каву, яка нам подобається. Якщо ви покупаєте 100% арабіку, виділяйте в ній мелкі рабусти. Я бы рекомендовала телезрителям покупать среднюю обжарку. Mm. Этот цвет мне кажется, что это цвет молочного шоколада. Это так. мой любимый цвет. И мне кажется, что это самый лучший ефектів обжарки. А смак кави тоді також буде, як от молочного шоколаду. Такий ніжний-ніжний, так, наскільки я розумію? Це залежить від сортів кофе. До речі, тому, я чому запитав про смак, тому що чи сайт обозріватель також про нього запитали, і все ж таки все залежить від сорту кави, так? Це в першу чергу. Mm -hmm. Затем, наступний момент – це обжарка, дуже важна. Э, Середня обжарка розкриває максимально... А що допомагає каві розкрити повністю її смак? Еще правильний помол, безусловно. Якщо ви покупаете кофе, ви должны продавцу сказати о том. каким способом вы будете заваривать кофе. Если mm -hmm. у вас есть э, кофемашина, так. то вы должны об этом сказать. Mm -hmm. В этом случае вам сделают средний помол. Если у вас нет кофемашины, например, есть только турка, то вы должны об этом сказать. И в этом случае у вас будет самый мелкий помол. Э, также есть еще популярный способ заваривания кофе. Это по-польски. Mm -hmm. э, когда мы очень мелкий кофе заливаем кипятком и запариваем. Как проверить э, дали вам тот помол, который вы заказывали или нет? Если после запаривания э, весь кофе осел на дно, превратился в кофейную гущу, то таким образом кофе заварился правильно. и некоторые специалисты утверждают, что кофе по-польски на самом деле дает э, самый лучший результат, потому что кофе раскрывается максимально. От ще yeah. одне питання на обозрівателі, і перейдемо на невеличку паузу в нашій програмі. Чи може бути кофеїн наркотиком? Якщо потріблять його в більшому кількості, то да. Я вважаю, що потрібно употребляти одну-дві чашки кофе в день. в день. В день. про правильне вживання кави будемо говорити в наступній частині нашої програми Знак якості не перемикайте. Отже, ми сьогодні в нашій студії спілкуємося з експертом з кавоваріння Оленою Декун. День добрий ще раз. Олена, третя частина нашої програми, зокрема, про правильне вживання. Я обіцяв, що ми будемо про це з вами говорити. Ви сказали, що два рази на день, в принципі. Так, mm -hmm. я знаю фанатів кави, які п'ють каву, там буквально ледь порахую зараз так, раз, два, десь приблизно один раз на дві години. Чи можна вживати так каву? І знову ж таки, повертаючись до питання кофеїну, який міститься в каві. Так, да. значить. По мнению ученых, в одной чашке эспрессо содержится приблизительно до 200 мг кофеина. Так. Средняя норма, по мнению. Здравоохраніння канадців 400 мг кофе – це норма. Якщо говорити о беременних женщинах, то це 200 міліграмів. То есть беременным женщинам теж можна употреблять кофе одна чашка в дів день. на день. Да. От хтось мені багато говорив про те, що не можна каву вживати разом з енергетиками. От у нас є енергетичні напої, бо в поєднанні з енергетиками це впливає дійсно на організм людини. Чи це правда? Ви знаєте про це? щось? Я никогда не употребляла кофе вместе с энергетиками. Бо, в в принципі... энергетиках тоже есть кофеин. Так, так в некоторых напитках, по-моему, он достигает даже <как> до 350 миллиграмм. <как> <как> Но здесь можно сказать о том, что э, можно на самом деле пить и кофе под названием Рестрета, который не содержит. вмістом Чекава. А, а, арабика содержит меньше кофеина, mm -hmm. чем робуста. Так. Э, поэтому в основном мы употребляем арабику. Mm -hmm. Но э, знаете, существует такое заблуждение о том, что будь-то бы ристретто, это самый крепкий напиток и содержит больше всего кофеина. На самом деле ристретто не содержит вообще кофеина. Очень многие об этом не знают и э, думают, что они получили заряд бодрости. Они получили очень насыщенный Вкус, аромат, но без Рістретто. Рістретто. еспресо. До речі, правильно треба називати еспресо. Бо хто багато хто підходить? А можна експресо? Так, да. кава, експресо. От лат, Лате правильно говорити. Правильно лате. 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 А чому лате? А потім... хтось мене колись поправив, сказав лате. Лате mm -hmm. а не латте, потому что э, если вы, например, бывали в Италии и заказали mm -hmm. себе латте, то итальянцы приносят вам чашку молока, mm -hmm. потому что у них латте это молоко. молоко. От і тепер про зберігання, правильне зберігання кавових зерен. Ми сьогодні на це звертали увагу, але не так прискіпливо, як зараз хочеться поговорити. Тобто ті компанії, які займаються виробництвом кави, як правильно вони як виглядає правильне її зберігання? Транспортація? А, прежде всього для потребителя правильне. Хранение кофе – это обязательно герметичная упаковка. Mm -hmm. Вы купили кофе в зернах либо мель вам его помололи при вас, пришли домой, у вас, как правило, это крафтовый пакетик, из которого нужно обязательно пересыпать кофе. Я рекомендую в стеклянную банку с закручивающейся крышкой. Також я не рекомендую покупать кофе впрок. Одна-две недели, не более того. Если же все-таки произошло так, что вы купили больше кофе, чем нужно, угу. то я бы рекомендовала ту часть, которая лишняя, просто отправить в заморозку. Угу. Таким образом кофе продлит свое существование. Зараз, коли ти потрапляєш в приміщення того чи іншого торгового центра, можна побачити багато локацій, магазинів, де продається кава. Її сортів дійсно багато. Ато та все ж, яка кава в Україні більш популярна, яку купують, яку смакують краще споживачі, які ваші власні спостереження? Um, ви знаєте, зараз така тенденція. Очень много появилось у нас обжарщиков кофе. Угу. В кофейнях ставят ростеры это буквально за последние два года так. и обжаривают кофе на очень высоком уровне. Угу. Прежде всего, я бы не рекомендовала клиентам. через зрителям покупать кофе иностранной обжарки. Итальянская, португальская, американская – это темная обжарка. На мой взгляд, покупая кофейное зерно такой обжарки, мы получаем навязанную чужую культуру потребления кофе. Потому что Темна обжарка дає дуже насичений вкус і mm -hmm. горіч, а кофе на самом деле это нечто более... Чи можна зараз на каві, тільки на каві зробити бізнес? Тому що, до прикладу, от хороший приклад, редактори приготували. Я, до речі, про це не знав. Я знав про цю страхову компанію, але не знав, що вона починалася як саме як кав'ярня. Страхова компанія Лойда у Лондоні. Е, зараз можна зробити в Україні бізнес на каві? Бизнес на кофе можно сделать только в том случае, если вы ставите перед собой цель не заработок, uh -huh. в первую очередь, так. а э, развитие кофейной культуры. Uh -huh. э, качественный продукт, безусловно, очень важен. Поэтому, если вы продаете качественный продукт, если вы посещаете мероприятия, развиваете свой бизнес, То безусловно можна. Цікава культура в Україні розвинена? За останніх два года, да, uh -huh. я вже говорила о том, что появляются обжарщики, их uh -huh. уже в Украине примерно два десятка. Появляются ростеры это обжарочные машины в некоторых кофейнях. Э, uh появляются -huh. курсы по обжарке, где приглашаются иностранные специалисты, и не только. Поэтому мы выходим на очень хороший уровень. Олена, дякую вам за розмову, дякую за ваші поради і дякую за те, що познайомили вас з таким, нас з таким ароматом кави. От з Зернами, якими, якого вигляду правильного не мають бути, і давайте ще раз перепишемо. Олена, дякую вам за розмову, дякую за ваші поради. Дякую за те, що познайомили нас зі справжнім ароматом кави і з правильним виглядом кавових зерна. Ну, мають на увазі, де як розібратися, де арабіка, де ребуста. Ну і також ми дякуємо сьогодні кав'ярні стар кава. За те, що ми сьогодні так гарно і смачно провели зеленою нашу програму Знак якості. Отже, друзі, хотів би нагадати сайт соцкраїна.ком залишайте ті чи інші важливі теми, які вас турбують. Крім того, не забувайте зараз на екранах наш номер телефону для потенційних рекламодавців та партнерів. Дзвоніть, будемо раді співпраці. Ну а найважливіше з 14 січня в ефірі телеканалу Соціальна країна дивіться нові програми актуально та важливо не пропустіть. І, звичайно ж, смачної кави сьогодні бажаємо!